Шановні депутати, запрошені. Аналізуючи роботу промислового комплексу району, зростання промислового виробництва та реалізації продукції становить відповідно дев'яносто чотири з половиною відсотка і дев'яносто відсотків до показників дві тисячі дванадцятого року. Вдалося збільшити обсяги виробництва лише двом підприємствам, це ПАТ «Мар'янівський склозавод», ріст сто двадцять відсотків, і Д П «Баранівське лісомисливське господарство» на рівні дві тисячі дванадцятого року сто відсотків. Чимала робота була в минулому році проведена в напрямку залучення інвестицій в район. Загальний обсяг капітальних інвестицій склав шістдесят чотири цілих три десятих мільйона гривень. Основними інвестиційними впровадженнями в минулому року було це реалізація трьох швейних цехів, ви знаєте, про них неодноразово чули. Е, Проведено роботу на базі колишнього ковбасного цеху Баранівської райспоживспілки, щоб, е, задіяла міні-пекарня. На жаль, там ще є проблеми, пов'язані з будівельною інспекцією. На даний час поки що не запущено, але роботи проведені були інвестором, який викупив і ремонт провів там. Організація товариства «Органік Мілк» сучасного виробництва молочної продукції, введення в дію сучасної лінії по виробництву нової продукції на ТОВ будівельно-виробнича компанія «Баранівський док». Відновлено було видобуток пегматиту Глибочанського родовища, але, на жаль, на сьогодні воно знову припинило діяльність. Продовження робіт по реконструкції тваринницьких комплексів по завезенню високопродуктивної худоби товариства «Агровест Груп» та товариство «Мирослав Агро». За рахунок державної субвенції в минулому році продовжилась робота по проведенню капітальних та поточних ремонтів закладів соціальної сфери та інфраструктури. Було придбано предмети довгострокового користування медичними закладами, закладами освіти, культури та житлово-комунального господарства. В агропромисловому комплексі в минулому році вдалося збільшити чисельність поголів'я великої рогатої худоби на триста двадцять вісім голів, в тому числі корів на сто шістдесят вісім голів, збільшити на дві тисячі шістдесят вісім тонн молока виробництво та на тисячу триста шістдесят дев'ять кілограмів збільшився надій на корову. Збільшено посівну площу сільськогосподарських культур на тисячу сімсот шістдесят гектарів. Також збільшено обсяги реалізації м'яса в три рази, молока та зернових культур у два рази. За рахунок субвенцій з державного бюджету проведено капітальні ремонти у двадцяти п'яти школах та восьми дошкільних навчальних закладах. Розпочато капітальний ремонт приміщення дитячого навчального закладу «Сонечко» міста Баранівка. Наприкінці минулого року відбулося відкриття дитя-, дитячого садочку у селі Мокре. За рахунок держсубвенцій придбано обладнання предметів довготривалого користування на суму один мільйон чотириста дев'яносто дев'ять цілих сім десятих тисяч гривень. У сімнадцяти загальноосвітніх закладах району функціонує тридцять комп'ютерних класів, які укомплектовані Місті дев'яносто чотирма комп'ютерами. Шкільними автобусами підвозиться з віддалених населених пунктів чотириста п'ятнадцять учнів, сорок одна дитина дошкільного віку, сто вісімдесят п'ять вчителів та чотирнадцять вихователів Д Н З. Позашкільною освітою охоплено шістсот п'ятдесят одну дитину, що становить п'ятнадцять відсотків від загальної кількості школярів. У двадцяти семи загальноосвітніх навчальних закладах організовано харчування для дві тисячі тридцяти шести учнів. Безкоштовним харчуванням забезпечені тисяча п'ятсот сорок шість дітей пільгових категорій та учнів початкових класів. Для покращення роботи медичних закладів району протягом дві тисячі тринадцятого року за рахунок державної субвенції проведені капремонти в медичних закладах селищних міського типу Довбиш, Мар'янівка, в селах Суїнці, Йосипівка, Стара Гута, Закринича, Явиш. Придбано медичного обладнання на суму мільйон вісімдесят п'ять і шість десятих тисяч гривень. Ну, аналізуючи виконання бюджету району за тринадцятий рік, слід відмітити, що головне завдання виконання доходної частини бюджету виконано лише на вісімдесят шість і вісім десятих відсотка. Тобто недоотримано два мільйони двісті дев'яносто чотири і шість десятих тисяч гривень. Основна стаття доходної частини – це податок з доходів фізичних осіб, виконана на вісімдесят два з половиною відсотка, недоотримано три мільйони двісті шістдесят три і сім десятих тисяч гривень. Нестабільна робота основних промислових підприємств, скорочення чисельності працюючих, зменшення фонду оплати праці – це основні причини того, що невиконання завдання доходної частини бюджету району.